Після того, як тиждень тому апеляційний суд зняв заборону робити ставки на президентські перегони у США, на майбутнього лідера Америки ставлять мільйони доларів. За даними видання Financial Times, невеликою перевагою трейдери віддають перемогу Дональду Трампу над Камалою Гарріс. Докладніше далі. Платформа Kalshi, чия судова перемога у Вашингтоні над регулятором відкрила ринок, лише за перші кілька днів після зняття заборони зібрала понад 12 мільйонів доларів. Платформа пропонує інституційним інвесторам можливість покласти до 100 мільйонів доларів на Камалу Гарріс або Дональда Трампа за перемогу в листопаді. Ставки структуровані як бінарні опціони – все або нічого, вартістю до долару за контракт, де переможець залишає собі долар, а той, хто програв, втрачає його. Ціна напередодні події коливається залежно від її ймовірності. Наразі ставки на перемогу Трампа оцінюються вище, ніж на Гарріс – 54 центи за контракт проти 47 центів. На офшорній платформі Polymarket, яка зібрала вже понад 1 мільярд 900 мільйонів доларів ставок у криптовалюті, шанси Трампа і Гарріс на перемогу оцінюють у 56 і 43% відповідно. Причому обсяги торгів із наближенням виборів можуть збільшитися вдесятеро. Нагадаємо, що комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами домоглася заборони робити ставки на президентських виборах ще у 2018 році. Нібито вони прирівнюються до азартних ігор і можуть завдати шкоди демократії. Проте суд не знайшов доказів шкоди виборам. У Великій Британії навпаки, на тлі відсутності великих спортивних заходів через пандемію коронавірусу ставки на результати виборів у США стали дуже популярними. Так, на перегонах 2000 року шанси Байдена на перемогу оцінювалися букмекерами у 65%, а Трампа, відповідно, у 35%. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.